Вас вітає канал Майдан Громадський контроль. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал Майдан Громадський контроль. Друзі, ви знаєте, що наша організація приймає участь в багатьох пікетуваннях, в багатьох акціях, які проводяться на території України. Також ми проводимо багато громадських експертиз. Тому ми вирішили відкрити новий плейліст пікетування, акції, проведення громадської експертизи і інші заходи громадської непокори. Я думаю, що такий плейліст буде дуже цікавий для всіх, і він покаже, як треба боротися з порушниками закону, як відновлювати права громадян. До зустрічі, друзі, на каналі Майдан Громадський контроль. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.